Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні в нас на огляді пінпойнтер від компанії Garrett. Мені його дав мій підписник для того, щоб я зняв відеоогляд на даний пінпойнтер. А вам я нагадую, якщо ви ще досі не підписані на мій канал, то зараз у вас є чудова можливість це виправити, а також поставити лайк і написати коментар про власний досвід використання даного пінпойнтера. Ну що ж, давайте почнемо, мабуть, спочатку, за рахунок чого він взагалі працює. Тут в нас ззаді є ось така кришечка, на якій є надпис Garrett Pro-pointer A T. Також тут в нього є свій власний номер. Цю кришечку ми відкручуємо. І під нею знаходиться крона, яка живить цей пінпойнтер. Там є вон два контакти. І таку звичайну стандартну крону ви можете туди поставити і користуватися нею. Як е, завіряють інші блогери, відео, які я знайшов на Ютубі, що одної крони вистачає приблизно на півроку інтенсивних пошуків. Ну, сумніваюсь, але надіюсь, було б чудово, якби так і було. Збираємо тепер його назад. До речі, кришка дуже плотно закручується. І має ось таке герметичне кільце резинове, яке не дає вологі потрапити всередину, так як цей пінпойнтер у нас водонепроникний і з ним можна ниряти на глибину в районі трьох метрів. Закручуємо і давайте подивимось його візуально. Тут в нас, як я розумію, знаходиться динамік, потім тут є кільце, за яке можна закріпити такий шнурочок. Я вставлю тут фото, як це приблизно виглядає, щоб він був зв'язаний разом із чехлом і ви його не загубили. Цей пінпойнтер. Також тут у нас є маленький ліхтарик, і зліва, і справа є емблеми Гаррета. А також є лінійка до двадцяти сантиметрів.
Він у нас вже трішки поцарапаний, так як не один рік використовувався на металокопі. Фарба навіть трішки стерлась. А ще, до речі, стосовно його кольору. Такий насичений колір. І в народі прозивають цей пінпойнтер е, морква, тому що він дуже на неї схожий. Це її великий плюс, точніше плюс пінпойнтера, тому що якщо ви втратите його серед зеленої трави або сірого поля, вам буде легше і швидше його знайти, ніж би він був чорний або сірий, тому що цей колір однозначно буде вирізнятись. Давайте спробуємо його увімкнути. Вмикається він просто нажаттям на кнопку. І ось зразу на останньому режимі, якому ви використовували його, він у нас увімкнений. Давайте спробуємо на двох копійках тисяча вісімсот чотирнадцятого року подивитися, як він працює. Не знаю, чи вібрацію вам буде чутно. Я зіпру на стіл. Ось бачите, він вже реагує. І чим ближче ми знаходимося до предмету, тим більша частота, тим сильніше він вібрує. Також в нього є ще один звуковий сигнал, крім вібрації. Ми зараз це також розглянемо. Дивіться, розповім вам простіше. Тут є звуковий сигнал і вібрація. Для того, щоб їх перемикати, вам потрібно зайти в меню. Для того, щоб зайти в меню, вам потрібно зажати кнопку до другого сигналу. І тепер ви перемикаєте режими. Це вібрація, ось це вже пішов звуковий. О, ліхтарик обозначає, що ви знаходитесь зараз в меню. Знову давайте нашу монетку і перевіримо вже зі звуком. Я думаю, ви бачите, як це все відбувається, і тепер вже ліпше чути. Також в кожному із режимів є три підвиди чутливості, відстані, на якій спрацьовує сам пінпойнтер. І зараз я намалюю таку мініатюрну шкалу і на ній покажу вам приблизну відстань, на якій реагує цей пінпойнтер. Я думаю, так буде видно. І давайте спробуємо. Спочатку дві копійки тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Виставляємо на нуль і потихеньку підводимо.
<laughs> Бачите, він навіть рухається в напрямку монетки. Потрібно його трішки притримувати. І що у нас виходить? Що мінімальна відстань приблизно три сантиметри реагування, а максимальна в районі п'яти сантиметрів. Зараз ми це перевіримо. Заходимо в меню і листаємо до звукового сигналу. Це найперший режим і він найслабший в звуковому сигналі. І тепер перевіряємо. Починає реагувати на відстані трьох сантиметрів. Чим ближче ми підсуваємося, тим частота збільшується і звуковий сигнал стає гучнішим. Заходимо знову в меню. Тепер ми, як, як ми можемо бачити, він спрацьовує на, на п'ятьох сантиметрах. І чим ближче, тим сильніше він працює. І третій режим вже п'ять сантиметрів, п'ять з половиною приблизно сантиметрів, і чим ближче, тим сильніше він подає звуковий сигнал. Все те саме відбувається і в режимі вібрації. Ми знову заходимо в меню. Ось у нас режим вібрації на трьох сантиметрах. Потім заходимо знову в меню на п'яти сантиметрах. І тут вже кожен може налаштовувати під себе так, як він це забажає. Також у мене є більш дрібна монетка, яку я знайшов в лісі. Про це є відео на моєму каналі. Якщо є бажання, можете переглянути його, якщо ви досі його не бачили. І зараз ми також на одній копійці тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року перевіримо, як він її бачить. Він її бачить на трьох сантиметрах.
А на більш чутливому режимі він бачить на чотирьох з половиною сантиметрах. Ну, приблизно тих самих п'ять сантиметрів у нас є. Тому знайти її не составить труда. В комплекті йде ось такий чехол, який можна закріпити на ремінь або приліпити до свого металошукача. Він зроблений з такого твердого матеріалу. Разом з чехлом пінпойнтер виглядає ось так. Ви собі одягнули його на пасок, кинули такий спеціальний провід, щоб не загубити пінпойнтер, і пішли шукати золото. А також в нього є калібрування. Якщо прилад вимкнутий і ви е, наблизите його до металу і увімкнете. Ось. Тепер він не реагує на цей метал. Для того, щоб навіть, бачите, до монети він також не реагує, і до іншої монети він також реагувати не буде. Він не буде реагувати ні до чого, поки ви його знову не вимкнете і знову не увімкнете так, щоб поруч з ним не було ніяких металів. І в нас все працює. А зараз давайте перевіримо, як працює ліхтарик. Вимкнемо світло повністю і увімкнемо наш пінпойнтер. Ось так він все освітлює. Достатньо непогано. Тут у нас всередині є металева така застібка, і зараз перевіримо пінпойнтер на ній. Все працює чудово. Тепер із звуковим сигналом вимкнув. До речі, в режимі налаштувань він блимає. Все, у нас все прекрасно бачить, і ми все бачимо, що ми шукаємо. А вам я дякую за перегляд, ставте лайк, а також підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!